Що відбувається? Російські війська здійснили просто масштабну спробу прорватися на Запорізькому напрямку, кинувши в бій десятки одиниць бронетехніки та сотні особового складу. Проте, завдяки готовності та професійним діям українських захисників, ворожий штурм захлинувся, обернувшись для окупантів просто значними втратами. В середу, 16 квітня, російська армія здійснила атаку та близько 18:00 розпочала масштабні штурмові дії на Запорізькому напрямку. Українські сили оборони були готові до такого розвитку подій, оскільки завчасно володіли інформацією про ворожі маневри. До наступу було залучено значні сили противника, включаючи 40 одиниць броньованої бойової техніки. Масштаби наступу просто вражають. За повідомленням Сили оборони Півдня, російські штурмові групи складалися щонайменше з 320 осіб особового складу під прикриттям 40 одиниць бойової броньованої техніки, включаючи 3 танки та близько десятка багі. В атаці брали участь навіть штурмові групи. Українська повітряна розвідка своєчасно виявила висування противника. Після цього по ворожих колонах було завдано ударів безпілотниками, а також артилерією. Як повідомили українські військові, перше ураження російської бойової техніки, а зазначається, що це було БМП, відбулося за 8 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Бій тривав понад 2,5 години, протягом яких сили оборони завдали інтенсивного вогневого ураження по штурмових групах противника. У підсумку російську атаку було повністю відбито. Ворог не досяг жодного тактичного успіху та зазнав значних втрат. А саме знищено 29 одиниць бойової техніки, ліквідовано близько 140 окупантів, а також уражено 3 танки. Лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс», автор телеграм-каналу «Офіцер Плюс», повідомляє про успішне відбиття російського штурму на Запорізькому напрямку. За його словами, ворог втратив 40 одиниць техніки та 2 роти особового складу і не зміг просунутися вперед взагалі ні на метр. Військовий зазначив, що більшість ворожої техніки було знищено ще на підступах до позицій ЗСУ. Окупант намагався прорвати оборону, але зазнав величезних втрат. Взагалі, згідно з оперативним зведенням Генерального штабу Збройних сил України, станом на 17 квітня на фронті відбулося 79 бойових зіткнень. Основні зусилля російські окупанти зосередили в районі Покровська, де було зафіксовано 48 штурмів, більшість з яких захлинулися.
А також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про звільнення українськими військовими близько 16 квадратних кілометрів території в районі Покровська протягом останніх тижнів. Також з початку 2025 року Сили оборони України уразили 4900 артилерійських систем російської армії, а з січня 2024 року майже 18 тисяч арт-систем. У підсумку масштабний штурм російських військових на Запорізькому напрямку завершився для окупантів черговою нищівною поразкою. Завдяки своєчасній розвідці, злагодженим діям та високому професіоналізму українським захисникам ворог зазнав значних втрат у живій силі та й техніці і не досягнув жодної поставленої цілі. А це, друзі, є черговим свідченням стійкості та ефективності Сил оборони України у відбитті російських атак. Тож підписуйся на канал, щоб отримувати оперативну інформацію. А я тобі дякую за те, що додивився до кінця. Натисни лайк і підпишись. До зустрічі!